Херня все.
Ні, це бойовий, це він бойовий.
Майор Петрик Сергій Олександрович. В даному, значить, місці знаходиться ремонтно-евакуаційна група, зведена ремонтно-евакуаційна група, яка виконує завдання з самого початку антитерористичної операції. Виконуємо завдання по відновленню та ремонту техніки автомобільної, бронетанкової та ракетно-артилерійського озброєння, а також евакуації пошкодженої техніки. Більша частина мобілізованого особового складу. Тобто вони були призвані в серпні, вересні прошлого року і вже, скажімо, рік майже вони відслужили. Зараз от деякі військовослужбовці підписують контракти на продовження служби до закінчення особливого періоду.
Савін Сергій, я молодший лейтенант 54-ї окремої механізованої бригади. Міста Запоріжжя приїхав, був мобілізований за п'ятою хвилею. У 2009 році закінчив кафедру військової підготовки Запорізького національного технічного університету. Ну, так сталося, що ненька Україна позвала до рядів своїх стати, не ухилявся, пішов. Працюємо, так скажемо, ну щось дось було щось позабите, щось було, мабуть, що і не знав, а тут от нас зараз вон товариші вчать.
В электрика.
Угу.
Там масло вытекло, там электрика заткнуло, там. Техника, это железо.